Євангелія від Луки, розділ сьомий. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, ввійшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму «зроби це», і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань».
І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами. Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлась по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна. «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ж ви тоді вийшли подивитись? На пророка? Так, так, кажу вам, і навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою». Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову, повну пахощів, плящинку і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що торкається його. Це ж грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий – п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, обом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги.
Оливою не намастив ти мені голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Друге послання до Коринтян, розділ одинадцятий. О, коли б ви могли потерпіти трохи мого безумства! Ба ви мене й терпите. Я за вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив одному лиш чоловікові, появив вас чистою дівою Христові. Але боюся, щоб як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти щодо Христа. Бо коли б хтось прийшов і проповідував іншого Ісуса, не того, що його ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не одержали, ви б радо терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів, хоч я і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та в усьому показали. Невже я допустився гріха, смиряючи себе самого, щоб вас піднести вгору? Вам бо проповідував даром Євангелію Божу. Інші церкви я оббирав, беручи від них плату, щоб вам служити. І коли був у вас і терпів нестачу, я не був тягарем нікому, бо мені у моїй нестачі допомогли брати, що прийшли з Македонії. У всьому я вважав на себе, щоб вам не бути тягарем, і вважатиму і далі.
Як істину Христову, що в мені, так і цієї похвали ніхто в мене не відніме у сторонах ахайських. Чому? Хіба я не люблю вас? Бог те знає. А що роблю, те робитиму й далі, щоб узяти всякий привід у тих, які приводу шукають, щоб вони були схожими на нас у тому, чим хваляться. Отібо, то апостоли неправдиві, робітники лукаві, що вдають апостолів Христових. Воно й не диво, сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного в тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Кінець їхній буде за ділами їхніми. Знову кажу, нехай ніхто мене не вважає за безумного. А як ні, то прийміть мене за безумного, щоб і я міг трохи похвалитися. Що я кажу, кажу те не в Господі, але немов у безумстві, що дає мені відваги хвалитися. Тому що багато інших хваляться з тілесних спонук, то і я буду хвалитися, бо ви радо терпите безумних, самі такі розумні. Ви терпите, коли вас хтось неволить, коли хтось об'їдає, коли хтось обдирає, коли хтось ставиться до вас ізгорда, коли хтось б'є вас в обличчя. На сором кажу це, які то слабкі ми виявилися. Та в чому б там хто не виявляв сміливості, говорю, мов безумний, я також можу її виявити. Вони євреї, я теж. Вони ізраїльтяни, я теж. Потомки Авраама, я теж. Слуги Христові. Говорю, неначе нерозумний, я більш від них. Куди більше в працях, куди більше в тюрмах, під ударами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв п'ять раз по сорок ударів без одного. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався. День і ніч перебув я у безодні.
У подорожах часто, у річкових небезпеках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках від братів неправдивих, у праці та втомі, в недосипаннях часто, у голоді та спразі, часто в постах, у голоді і наготі. Крім інших випадків, моя щоденна настирлива думка – це журба про всі церкви. Хтось слабкий, а я не слабкий. Хтось спокушається, а я не розпалююся. Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитись. Бог і Отець Господа Ісуса благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто дамащан, щоб мене схопити, та мене спущено віконцем у коші з муру, і я втік з його рук. Псалом другий. Чого метушаться народи, і люди задумають марне? Встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні бентежить їх. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову, сказав Господь до мене. Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі і радуйтесь в тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб не розгнівався він і не загинули ви у дорозі, коли зненацька запалає гнів його.
Блаженні всі, що покладаються на нього. Книга Приповідок, розділ вісімнадцятий. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний, мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова донощика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний. Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу, і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє.
Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Перша книга Самуїла, розділ двадцять другий. Давид пішов ізвідти і утік у Адуллам печеру. Довідались про це його брати та уся його родина і прийшли туди до нього. Усі, що були в злиднях, усі заборговані та всі незадоволені, зібрались біля нього, і він став ватажком їх. Отак було з ним якихось чотириста чоловік. Звідти пішов Давид у Міцпу в Моаві і сказав моавському цареві: «Чи не можна б моєму батькові та моїй матері перебути в вас, поки я взнаю, що Господь удіє зо мною?» І він лишив їх при моавському цареві, і вони жили при ньому весь час, поки Давид сидів у тому сховку. Пророк же Гад сказав до Давида: «Не сиди в сховку, а збирайся та йди в землю Юди». І пішов Давид, і прийшов у ліс Херет. Саул довідався, що викрито Давида і людей, які були при ньому. Сидів же Саул у Гівеа під тамариском, що на висоті, зо списом у руці, і всі його слуги стояли біля нього. І каже Саул своїм слугам, які стояли біля нього: «Слухайте ж, веніаминяни, чи то ж син Єсея дасть усім вам поля і виноградники і настановить усіх вас тисяцькими і сотниками, що ви всі змовилися проти мене, і ніхто мене не сповістив, як мій син вступив у побратимство з сином Єсея? Ніхто з вас не пожалував мене і не повідомив мене, що мій син підняв мого слугу на мене робити засідки, як воно виявилось оце нині». Озвавсь тоді Доег Едомій, що був над слугами Саула, кажучи: «Я бачив, як син Єсея був прийшов у Нов до Ахімелеха, сина Ахітува, і той питав Господа для нього, дав йому харчів і навіть меч Голіята, філістимлянина». Цар повелів покликати священника Ахімелеха, сина Ахітува, і всю його родину, священників у Нові. І всі вони прибули до царя. І Саул мовив: «Слухай лишень, сину Ахітува». І відповів той: «Я тут, мій пане». І Саул спитав його: «Навіщо ви, ти та син Єсея, змовилися проти мене? Ти дав йому хліба, меч і питав Бога про нього, щоб він повстав та засідав на мене, як воно є оце нині». Ахімелех відповів цареві, мовивши: «Хто ж між усіма слугами твоїми, як Давид, вірний, зять царський, начальник твоєї сторожі і поважний у твоїм домі? Хіба я нині вперше питав про нього Бога? Як же бо так? Нехай цар не обвинувачує ні в чому свого слугу і усю його родину, бо твій слуга не відає в усій цій справі нічого». Та цар сказав: «Мусиш, Ахімелеху, вмерти, сам ти і весь дім твого батька». І цар повелів гінцям, що стояли біля нього: «Поверніться і повбивайте священників Господніх, бо й їхня рука з Давидом. Вони знали, що він утік, але мене не сповістили». Слуги ж царські не посміли підняти руки на священників Господніх, щоб їх убити. Тоді цар повелів Доегові: «Повернись ти і повбивай священників». І повернувся Доег Едомій, і сам став їх вибивати, і убив того дня вісімдесят п'ять чоловік, що носили льняний ефод. Та й Нов, священниче місто, вигубив мечем і чоловіків, і жінок, дітей і немовлят, волів, ослів, овець. Спасся лише один син Ахімелеха, сина Ахітува, на ім'я Евіатар, що втік до Давида, і сповістив Авіатар Давида, що Саул вибив священників Господніх. Тоді Давид сказав до Авіатара: «Я знав це ще тоді, коли Доег Едомій був там, що він, напевно, донесе це Саулові. Я винуватий за всі душі дому батька твого. Будь при мені, не бійся. Хто чигатиме на твою душу, той чигатиме на мою душу. Ти будеш під моєю охороною».